Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную приготувати гарбузові булочки, але не прості, а у формі гарбуза. А зараз будемо випікати їх у духовій шафі при температурі сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Уважні глядачі помітили, що я змастила булочки яйцем відразу, не чекаючи, щоб вони зійшли. Це вийшло не випадково. Таким чином гарбузики краще триматимуть форму. Ви тільки погляньте, які ароматні золотаві гарбузики в нас вийшли. Це просто кулінарний шедевр.